Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у Brawl Stars. Поїхали! Так. Побігли швидесенько. Так, а як він так дуже швидесенько. <clears throat> Я щось не встиг навіть нічого відновитися. Так, бачили, як він стріляє у мене? Так, все. Я у нього влучив. Так, така карта незвичайна. Так, ось так сюди. Так. О, так. Так, ми виграли. Так, перемога. Є, вподобайка. Так. Play. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! Вау! Бачили, як я перестрибнув? Круто. Так, ховаємось. Так. Все. Вау! Так тобі треба. Бачив, який я крутий. Так, о, ні-ні, їх багато. Так. Так. Сюди біжимо, відновитися трішечки. Так, все відновилося. Так, ні, він щось дуже такий потужний.
Так, ні, мені треба відновитися трішечки. Так, а ну. Не чіпайте мене, будь ласка, поки що. Так. Є! Перемога! Виграли! Дуже круто. Так. Так, мені подобається. Так. Вау, дуже круто. Новий скін Банні Пенні. Так, круто. Так, play.
Wow!
Гемкраб. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! Так, ось сюди на стрілочку. Перестрибуємо. Так, де там чувачки? А ну йдіть сюди. Вау! Ти що так? Вау, все. Так, я його переміг. Так, біжимо швидесенько. А, там багато їх було. Так, не встиг відновитися трішечки, ну окей. Так. Let's go! Так, все, бачили, як я його. Ні-ні-ні. Зачекай. Так, все, я його переміг. Прикольно. Ого. Так, швидесенько. Let's go!
Так, тікаємо відновитися трішечки. Мені здається, що він мені не дасть це зробити. Так, відновляємось. Так, match over. Є! Знову перемога! Ми перемогли! Є! Так, дуже круто. Так, play. Мені сьогодні знову папуга допомагає. Він так втомився дивитися, як я граю у Brawl Stars, що спить. Заліз на плече до мене та спить. Так. Та не встиг відновитися. Дуже багато їх там було. Так. Let's go! Так. Ага, не встиг. Ну. Ну, ви бачили, як дуже складно. Є! Перемогли знову. Круто! Victory, перемога. Так, play. Мені дуже подобається.
5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Так, а що таке? З'єднання з інтернетом дуже погано. Щось так, трішечки сюди, сюди, сюди відновитися. Так. Є. О, ні, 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 не треба сюди так стрибати. Не треба, будь ласка. Так. А як? А звідки він взявся? Let's go! Чпуньк, так, сюди. Так, будемо їх з пушки чпунькать. Так, ну як вам подобається, чувачки? Так, відновитися трішечки. Так, сюди. Ось так, перестрибнули. Так, відновилися. Так. Є! Перемога! Victory! Круто! Клас! Мені подобається. Ха-ха, play! Так, чекаємо з'єднання. Так, все. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! О, ні-ні-ні-ні-ні. Так. А, так бачили, він біжить за мною та й все. Ну.
О, тікаємо, тікаємо, відновитися трішечки. Бо він мене трішечки влучив та хпшечки відняв трішечки. Так. Let's go! Так, відновитися трішечки. О! А як він так пульнув в мене, ого! Але не влучив, ну, але було дуже близько. Так, все. Круто, я її чпокнув. Так. А, дуже там багато було, треба було відновитися трішечки. Так, окей. Окей. Так, дуже складно було. Let's go! Так, match over. О, ні, програли. Так, але ми стільки раз виграли, дуже круто. Так. Play. Так, під'єднується. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! Так, треба підлікуватися трішечки. Відновитися. Ого! Та ти диви, він мене знайшов. Let's go! Так, трішечки відновитися сюди, тікаємо. Так, все.
Ну, так, дуже багато було їх одразу. Складно було. Так, є. Перемогли їх. Так, перестрибуємо сюди. Так, він у кущах десь тут. Так. Так, відновитися трішечки. Так, тікаємо, тікаємо. Оу. Мені треба відновитися. Так, сюди стрибаємо. Так, знову програли. Так, але ми дуже багато виграли до цього. Так, було дуже складно. Так, ще. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Let's go! Так, стрибаємо. Так, трішечки відновитися. Так, стрибаємо сюди. Так, все, відновилися. О, відновитися, відновитися. О, ні-ні-ні-ні-ні. Їх було дуже багато. Так.
Вони удвох були. Так, стріляє з пушки. А, влучив. Двічі влучив в мене. Так, все. Я його переміг. Так, відновитися трішечки. Так, все відновилося. Так. Let's go! Багато-багато їх там було. Так, складно. Є, ми перемогли! Дуже круто. Так, поставте, натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Ми дуже багато перемогли сьогодні. Дуже круто зіграли, мені сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!